Проходили роки. На початку дев'ятнадцятого століття Україна ніби існувала. Існувала земля, міста, села, народжувались і вмирали люди. І не існувала, оскільки про її державну і політичну самостійність не могло бути й мови. Була розділена між двох імперій – російської і австрійської. Україна, здавалося, була приречена. Історик Михайло Грушевський згадував: у Східній Україні, на Дніпрянській, змосковщилося все. Стара книжна мова вимерла, на московську перейшла. Слово народне, українське, тільки серед простого народу лунало. Український народ, придавлений кріпацькою неволею, мовчав, нерухомо і мертво, і здавалося, що вже ніколи не встане. Тарас Шевченко писав: «Заснула Вкраїна, бур'яном укрилась, цвіллю зацвіла, в калюжі, в болоті серце прогноїла і в дупло вороже гадюк напустила». Але під тим попелом минулого починали проростати тихо і непомітно зерна українського відродження. Українці починають усвідомлювати, що вони окрема нація, народ з власною історією, мовою, культурою, власними ідеями. І майбутнє України в їхніх руках. Говорять, що історію творять особистості. Хто ж ці люди, що стали символом українства у дев'ятнадцятому столітті? Письменник Іван Котляревський один з перших довів, що селянська мова є висококультурною і літературною, і нею можна створювати такі шедеври, як Енеїда. Василь Каразін, вчений, винахідник, зусиллями якого у тисяча вісімсот п'ятому році було відкрито Харківський університет, де групувалася освічена молодь і студентство. Ректором університету тривалий час був відомий український поет Петро Гулак-Артемовський. У Харкові працював і творець української повісті Григорій Квітка-Основ'яненко.
Маркіян Шашкевич, Яків Головацький, Іван Вагилевич засновують у Львові громадсько-культурне об'єднання «Руська Трійця», головним завданням якого було підняти дух українського народу. Українське національно-культурне відродження, започатковане ще наприкінці вісімнадцятого у першій третині дев'ятнадцятого століття, продовжувало розвиватися і в сорокові роки дев'ятнадцятого століття. Найважливіше значення мало на той час опублікування у тисяча вісімсот сороковому році Кобзаря Тараса Шевченка і його ж поеми «Гайдамаки». У цей період розпочинає літературну і наукову діяльність і Микола Костомаров, історик, професор Київського університету. Національно-культурне відродження вело до дедалі глибшого зростання національної свідомості. На цій основі створюється перша українська таємна політична організація Кирило-Мефодіївське товариство у тисяча вісімсот сорок шостому році. Організатором стали Микола Костомаров, Микола Гулак, Василь Білозерський, Пантелеймон Куліш, творець першого роману історичного «Чорна рада». І до Кирило-Мефодіївського товариства входив і Тарас Григорович Шевченко. Організаційною формою українського руху шістдесятих-дев'яностих років дев'ятнадцятого століття були напівлегальні, непартійні об'єднання, які називали громадами. Центром громадівського руху в Україні став Київ. Очолювали його Володимир Антонович, Олександр Кониський. Громадівці заклали основи української науки, обґрунтували самобутність українського народу, підвели український рух до політичної стадії. Наслідком цього була поява на початку дев'яностих років таємної організації Братства Тарасівців. Біля її витоків стояли Іван Липа, Микола Міхновський, Борис Грінченко. А у Львові в цей час у тисяча вісімсот дев'яностому році була створена перша українська політична партія, засновниками якої були Іван Франко, Михайло Павлик, Євген Левицький. Але чим більше набирав обертів український рух, тим жорстокішою ставала реакція царизму. Відповіддю царату на пожвавлення українського руху в другій половині дев'ятнадцятого століття, який сприймали як прояв українського сепаратизму, став Валуєвський циркуляр тисяча вісімсот шістдесят третього року і Емський указ тисяча вісімсот сімдесят шостого року. Заборонялося друкувати українську літературу, ввозити її через кордон, заборонялося співати, грати на сцені українською мовою. Українська мова була заборонена навіть у текстах нот. Імперія знищила все: державну автономію, політичну еліту, народну школу, скасувала козацьке військо, закріпачила українське селянство, заборонила мову. Однак український народ зберіг достатньо сил для захисту власної держави і власної сутності.